І знову привіт! Знову ми у відео одного завдання. Розглядаємо номер 133 завдання перше збірника, і мова буде йти у ньому про повні квадратні рівняння і знову про модулі. Пригадаємо, що таке модуль. Модуль – це відстань від початку координат до точки на координатній прямій. Модуль мінус 3, наприклад, це буде 3, і модуль плюс 3 – це буде теж 3. Тобто від початку координат до точки мінус 3 на координатній прямій нам треба зробити 3 кроки, і від початку координат до точки плюс 3 на координатній прямій нам треба теж зробити 3 кроки. Тож модуль х буде дорівнювати самому собі, якщо це число невід'ємне, і модуль від'ємного числа буде дорівнювати числу протилежному, якщо воно від'ємне. Пам'ятаєте, що мінус перед числом означає просто, що ми працюємо із числом протилежним до даного. Воно не означає від'ємність цього числа. Тож, спираючись на ці міркування, розглядаємо, для якого числа модуль дорівнює одиниці. Він може дорівнювати одиниці, якщо це число мінус 1, або якщо це число плюс 1. Тобто під знаком модуля може бути і мінус одиничка, модуль мінус одинички буде 1, може бути і плюс одиниця, модуль плюс одиниці буде теж 1. Тобто наше рівняння розклалося на 2. Ну, а тепер ми бачимо, що х квадрат ні в першому, ні в другому рівнянні нікуди не зникне. Тож будемо працювати із квадратними рівняннями. В першому квадратному рівнянні мінус 1 і мінус 1 бачимо в лівій і правій частині рівняння. Їх можна відняти від обох частин рівняння. Залишається х квадрат мінус х дорівнює 0. Це неповне квадратне рівняння, обидва доданки містять х, виносимо х за дужки, х мінус 1 дорівнює 0. Тепер пригадуємо, що добуток дорівнює 0 тоді, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Тож перший розв'язок вже в нас знайдений, другий розв'язок маємо одиничку.
Друге рівняння розв'язуємо. Переносимо плюс 1 ліворуч, не забуваємо змінити знак на протилежний. Маємо х квадрат мінус х мінус 2 дорівнює 0. Коефіцієнт а дорівнює одиниці, коефіцієнт b дорівнює мінус одиниці, коефіцієнт c дорівнює мінус 2. Повні квадратні рівняння ми розв'язуємо на основі дискримінанта, тож самостійно швиденько ви далі справитеся. Тож наразі маємо 4 значення коренів відповідного рівняння, при яких модуль ось у цього квадратного тричлена буде дорівнювати одиниці. Це мінус одиничка, якщо записувати в порядку зростання, далі 0, далі одиниця і 2. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!